Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній глава Роскосмосу Дмитро Рогозін, якого у грудні минулого року намагалися підірвати в Донецьку, розкритикував Кремль за святкування Дня перемоги дев'ятого травня та яскраві феєрверки, коли російська армія отримує в Україні поразку за поразкою. Слова екс-директора Роскосмосу – це лакмусовий папірець, який показує справжні настрої в елітах навколо самого Путіна. Таку думку висловив полковник запасу З С У Олег Жданов в інтерв'ю Вадиму Герасимовичу для ютуб-каналу «Політека Онлайн». На мій погляд, Путін зараз на порозі саме такої події, коли бояри скажуть, що військо збунтувалося, адже цар не справжній, заявив експерт. Також, за словами Жданова, ситуація із двійниками може дозволити російській еліті розігрувати будь-які історії та сценарії. Нагадаємо, російський диктатор Володимир Путін під час своєї промови на параді дев'ятого травня збрехав, що для Р Ф немає ворожих країн і що Росія хоче бачити майбутнє мирним і вільним. Але водночас додав, що сьогодні найважливішою його справою є війна в Україні. Для Росії немає недружніх ворожих народів ні на заході, ні на сході. Як і абсолютна більшість людей на планеті, ми хочемо бачити майбутнє мирним, вільним і стабільним. Вважаю, що будь-яка ідеологія зверхності за своєю природою огидна, злочинна і смертоносна. Він традиційно звинуватив Захід у тому, що він нібито підбурює людей і розколює суспільства, провокує криваві конфлікти і перевороти, сіє ненависть, русофобію, агресивний націоналізм, знищує сімейні традиційні цінності. Путін продовжував брехати, що український народ нібито став заручником держперевороту і злочинного режиму його західних господарів, який утворився на його базі. Ми пишаємося учасниками С В О, так росіяни називають війну проти України. Усіма, хто бореться на передовій, немає зараз важливішої справи, ніж ваша бойова робота. На вас тримається безпека країни, від вас залежить майбутнє нашої державності та народу. Уся країна згуртувалася, щоб підтримувати наших героїв. Усі готові допомогти, моляться за вас. Путін також образився на західні країни, які після нападу Росії на Україну почали зносити російські пам'ятники. Це теж злочин, відвертий реваншизм тих, хто готував новий похід на Росію. Їхня мета – домогтися розпаду і знищення нашої країни, заявив Путін. Він додав, що сьогодні цивілізація знову перебуває на вирішальному переломному рубежі. Мовляв, це нібито проти Росії розвалювали справжню війну, але водночас Путін усе ж намагався переконати присутніх на параді, що Р Ф нібито дала відсіч міжнародному тероризму, захистить і жителів Донбасу, забезпечить безпеку. Варто зазначити, що російський прапор так і не розгорнувся за весь час, що його несли через Красну площу. Солдати несли російський триколор та червоний прапор з серпом і молотом. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.